Привіт всім! Це у нас межа з сусідами. І ми хотіли якось тут посадити сумахів цілий рядок, а потім передумали і посадили ожину, щоб вона плелася так гарно. І ось такий для них, для неї зробили парканчик, щоб вона плелася. Тому зараз я буду ці сумахи, які вижили, викопувати і пересаджувати на іншу ділянку межі. Бачите, козлики їх теж полюбляють гризти. Ну а що? Щось виживе. Ось викопали, дивіться, які гарненькі корінці. Такі дві штучки викопали на межі, на іншій, отут під лісом. Ямку накладу отакої різної мульчі і посадимо. І на цій межі, ось так сусідам, у нас буде в ряд з горіхами ці сумахи. Все, сумахи посаджені. Навіть ще один листочок залишився так прикольненько. Ось так ми їх посадили. І коли ми будемо дивитися з вікна на межу, вони нас будуть радувати. Отак. Привіт всім! У нас тут росли рядочок катальп, наверху переходячи в алейку. Але ми вирішили, що оця катальпа і оця тут під яблунею не зовсім на місці. І вирішили їх пересадити. Зараз покажу куди. Дивіться, ось викопали, яка гарна коренева система. Це я вирощувала з насінинки. Але, бачите, козлик її обгриз, і воно пішло відходити. Я думаю, що з такого корня воно піде далі. І ось ми, під... і ось ми підсадили один, одну катальпу сюди. От. Так. А іншу посадили ось тут. Ось цей горіх приберемо, а воно тут наросте. Прямо біля будинку. Бачите, вона ще зелененька, хоча всі листя вже попадали. Зато в неї саме пізніше виростають зелені листочки. Так?